Доброго вечора. Ой, доброго дня, так.
Доброго дня. Що можуть побачити загалом глядачі на сцені?
Ну, насправді це історія про смерть та воскресіння Ісуса Христа. Можна буде побачити правдиву історію, так як було розповідано у Біблії. Також можна буде побачити справжній історичний сенс Пасхи, про що ми маємо знати і чому саме Пасха, і чому саме так сталося.
Як можна отримати квитки на подію і чому тільки з 12 років?
Ну, квитки можна отримати взагалі на вході, коли будете підходити, тому що ми перш за все реєструємося, хоча можна без цього насправді, можна не обов'язково реєструватися. І коли приходите, ми вам роздамо квиточки. А чому з 12 років? Ну, насправді зараз діти доволі вразливі через війну, а вистава поставлена на реальних подіях, тому буде дещо складно для деяких дітей. Ну, деякі моменти можуть їх стривожити, особливо зараз, коли вони більш вразливі.
Хто буде на сцені, хто буде саме задіяний до гри і як писали загалом сценарій та працювали із самими акторами?
Ну, на сцені будуть наші волонтери з нашого благодійного фонду «Мрія». Всі прості люди, такі самі, як ви, але насправді вони багато готувалися і багато сил вкладали в те, щоб показати вам цю виставу. Серед них будуть навіть студенти і школярі, самі прості люди. От. А насправді саму ідею побудував хор «Грасіас». Це корейський хор, але він надав нам авторське право та можливість перекласти на українську мову і можливість проводити його в Україні, щоб показати більшому кількості людей.
Де ви вже були з виставою і куди ще плануєте поїхати?
Ми були в дуже багатьох містах, таких як Ужгород, Житомир, Коростень, Мукачево. А наша наступна зупинка – це Тернопіль.